Виставляти українців в образі агресивних неадекватів – це один з типових методів, які використовують росіяни. Погляньмо, як це відбувається у спорті. Пригадаємо літо 23-го року. У Мілані відбувається чемпіонат світу з фехтування. Тоді українка Ольга Харлан стала першою спортсменкою після початку повномасштабного вторгнення, якій довелося змагатися з росіянкою Анною Смірновою. Харлан перемогла суперницю і відмовилася тиснути їй руку після поєдинку. Замість рукопотискання українка простягла вперед шаблю і запропонувала привітатися у такий спосіб. Але росіянка відмовилася від пропозиції. Після того, як Харлан залишила доріжку, Смірнова залишалась на ній і вимагала дискваліфікації українки. Ольга Харлан за ці дії отримала чорну картку. Її дискваліфікували та заборонили участь у змаганнях на 60 днів. Це ставило під загрозу участь українки в Олімпіаді. Тоді Україна звернулася за допомогою до Міжнародного олімпійського комітету. Він вдався до безпрецедентного кроку, подарувавши Ользі автоматичну ліцензію на Олімпійські ігри. Фехтувальниця могла б скористатися нею, якби не перемогла самостійно. Згодом Міжнародна федерація фехтування також дозволила Харлан змагатися на чемпіонаті світу в команді. Цей кейс виявився таким гучним, що завадив російським спортсменам і надалі душити українців в обіймах.